Привіт всім! Всі ви бачили оновлення Blum, так? І саме що тут є цікаве. Звичайно, з'явилися нові завдання, маєте їх пройти. Це таке, як присоединитись до Фейсбуку і ще зробити три квеста. Але що важливо по грі? Ви заходите в гру, клікаєте, в принципі, так як обично, як і в прошлій версії, тільки тепер натискаємо на бомбочку. Тому що коли ми натискаємо на бомбочку, то ми отримуємо плюс 10 монет додатково. Не так, як було минулий раз, що монети в нас просто-напросто згорали при натисненні на бомбочку. Я думаю, що потрібно використати плюс-мінус десь половину карточок, які нам дали, так, тому що, як говорили розробники, вони будуть просто-напросто загорати в майбутньому. Тому маєте використати хоча б половину карточок. У мене там 200 плюс, зараз покажу, скільки точно їх. Зараз дограємо, секунда. Так, 265 штук, то есть половину потрібно, думаю, використати і <laughs> просто їх використати для того, щоб вони просто-напросто не згоріли. А іншу половину залишу, тому що може бути таке, що буде, як задумано, падати криптовалюта. В принципі, це вся інформація, яку я хотів з вами поділитися.